Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я усіх дітей вітаю та у казку закликаю. Ви її всі привітайте та бажання загадайте. А тепер ми оченята закриваємо та до казочки потрапляємо. А для того, щоб дізнатися, у яку казку потрапили, ви повинні відгадати загадку. Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Троє їх. І до чого ж брати схожі? Відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Так, звісно, це порося. Але чому їх троє? А чи пригадаєте ви казку, з якої вони? А зараз ми відтворимо казку незвичним способом. Нам будуть допомагати кружечки та квадрати. Скажіть, кого ми зобразимо за допомогою сірого круга? А поросят? А будиночки – це квадратики. Отож я починаю розповідати казку. А ви мені допомагайте. Жили були троє поросят, три брата, і звали їх Ніф-Ніф, Нуф-Нуф, Наф-Наф. Одного разу Наф-Наф запропонував своїм братам побудувати теплий дім. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не захотіли йому допомагати. Наф-Наф не став їх умовляти, а взявся за роботу і почав будувати. Який будинок побудував Наф-Наф? Діти, а що робили поросята в казці? А як називається професія людей, які будують будинки? А навіщо поросятам будинки?
І людям, і тваринам та птахам всім потрібно житло. Тож зараз я пропоную вам, дітки, пограти у гру, яка називається «Підберемо матеріал для будівництва». Сьогодні ми будемо з вами будівельниками і визначимо матеріали на міцність. Зараз ми перевіримо на міцність будиночок із соломи. Чий це будиночок? Коли вовк дмухнув щосили на будиночок, що з ним сталося? Значить, солома не міцна, вона дуже легка. А ось і другий будиночок. З чого він зроблений? Хто з поросят жив в такому будиночку? А що ж сталося з цим будиночком, коли вовк дмухнув на нього декілька разів? Гілки теж неміцний матеріал, вони не годяться для будівництва. А що це за будиночок? Хто в ньому жив? Скільки б не дмухав вовк на нього, він не розлетиться, бо він кам'яний, а значить, міцний. Тож який матеріал міцний? Чому? Наші поросята Ніф-Ніф і Нуф-Нуф залишилися без житла. Можна побудувати їм гарний будинок з конструктора. Як називається людина, яка будує будинки? Який будинок найміцніший? Чому? Ви, дітки, молодці! Тож до нової зустрічі!